Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, давайте згадаємо Сашка Білого. Царство йому небесне. Так, <clears throat> який з автоматом в руках боровся проти корупціонерів і бандитів у владі. Ну, в себе там, на Рівненщині. Так. Ну, приїхало два мікроавтобуса з Києва, його застрелили. Чому? Ну, так, щоб не заважав. Ну, так, <laughs> очевидно ж, зрозуміло, що влада має бути бандитами, а спротиву вона не має отримувати ніякого. А тут отака показовий спротив, коли він заходив в кабінет і брав за шкірку, за груди оцих всіх корупціонерів, які крали, та й крадуть далі <laughs> у владі. Звичайно, що його вбили. А тепер давайте уявимо, що таких Сашків Білих, Олександрів Білих, які, ну, він же ж, дивіться, він же не просто так виник, як кажуть, на рівному місці. Він же ж воював, так, воював проти московитів-андрофагів, там, на Кавказі. Ну, це ж так. Так. Він отримав відповідний вишкіл, він <clears throat> боровся проти цього зла. І коли повернувся додому і побачив це зло у себе вдома, він продовжив цю боротьбу. І тепер уявимо собі, що по завершенню війни таких Сашків Білих сотні тисяч повертається додому і дома застають те саме, що застав Сашко Білий. Це корупція, розкрадання грошей, схеми, відкати і все останнє. Будуть вони миритися із цим всім. Звичайно, декого <clears throat> втягнуть в свою орбіту, куплять. Так завжди було, є й буде. Але багато хто, вже не один, не один, Будуть виступати <clears throat> проти цього. І це організована буде сила, вже не Сашко Білий один, а організована сила, це братство людей, які дивилися у вічі смерті. <clears throat> Їм уже не страшні якісь там місцеві корупціонери, так, чи не місцеві, а, як кажуть у Сполучених Штатах Америки, федеральні, тобто <laughs> загальнодержавні у нас корупціонери, які розкрадають усе. І вони згадають, що їм там не вистачало на фронті і того, і сього, і другого. Люди збирали гроші <clears throat> для того, щоб їм допомогти. А в цей час величезні суми розкрадалися. Ну, ми ж бачимо це всіх міндічів, це ж під час війни, цукерманів всяких і так далі, і тому подібне. Ми ж бачимо продажних політиків, яких купують за долари, щоб вони голосували так, як комусь треба. Це ж так? Так. Ніхто цього заперечити не може. Так ще нагадую, що то були часи, коли був він один. Його вбили. Тому що він був один, він був неорганізований, у нього <clears throat> не було багато побратимів. Не всі вони були такі, ну а зараз люди, які, ну, дивилися дійсно в вічі смерті. Що і вони можуть залякати їх оці всі? Якщо він навіть сам там один у селі чи в районному центрі, я не думаю, щоб так, то він покличе своїх побратимів, ті приїдуть. Можливо, із залізом у руках важким. Так. І наведуть там порядок. Так що ось такі речі, вельмишановні пані та панове. То казали там люди, що Сашко Білий не помер. Він ще воскресне. Ну і ось, я думаю, що по завершенню війни ми побачимо сотні тисяч таких Сашків Білих.